Від початку повномасштабного вторгнення русні на територію України пройшло майже 8 місяців.
І якщо у перші місяці увага та підтримка України з боку міжнародної спільноти була просто неймовірною, то з плином часу це потрошки починає спадати. Тим не менше, є організації, котрі лише нарощують свої оберти. Однією з таких є Dobro Dobrim із Хорватії. Держава, в якій кожен мешканець активно слідкує за ситуацією в Україні і дуже підтримує нас, друзі, разом з вами.
Слава Україні!
Отже, зараз я перебуваю на одному із складів неподалік Львова, куди вчора ввечері приїхав величезний вантаж понад 20 тонн напряму з Хорватії. Вони привезли дуже багато різної гуманітарної допомоги для численних дитячих притулків на території України у Львівській області, у Вінницькій і в Черкаській. Хрвоє, скажи, будь ласка, що ви привезли в Україну?
Ми привезли храну, одежду, ми привезли гігієнський матеріал, ми привезли лікове за больницю і ми Медицина, лікарства, і ми привезли школьський прибор за дітю.
Лекове – це медицина? Лікарства. Угу.
Школа počinje na jesen i djeca trebaju ići u školu, tako da udruga Dobro Dobrim pokušava pomoći djeci ovdje da normalno nastave živjeti i u ovakvim ratnim teškim okolnostima.
Я називаюся отець Роман Прокопець, голова Центру опіки сиріт Української греко-католицької церкви. Ми маємо дім милосердя Святого Миколая, в якому перебуває на сьогоднішній день 36 дітей. Але також ми, як капелани, відвідуємо дітей в інших локаціях, які були евакуйовані з місць ведення бойових дій. І кількість їхня є від 300 до 400 дітей, яких ми постійно відвідуємо, допомагаємо. І завдяки також вашій допомозі маємо можливість допомагати їм.
У дім милосердя колеги з Добро Добрім привезли аж 8 ось таких комплектів. Це насправді дуже-дуже, друзі, багато, але це лише частина ось цього великого так набору, який прямує по інших притулках України. Давайте подивимося, що тут є. Значить, бачите, такий <laughs> бонус. Пише Orphans Care Center, тобто дитячий притулок Ukrainian Greek Catholic Church, греко-католицька церква. Ось. Не знаю, що тут є. Але бачимо, так, певно, вже їжа консервована. Ось.
Там круасани, наскільки я знаю, теж снеки, папірчик. Тобто доволі багато. О, теж їжа. Бачите, ось ці такі. Тобто, супер. У Львові Добро Добром на даний момент в межах цієї місії підтримує два заклади. Отже, як ви відчули від пана отця, це Дім милосердя, а друге це є дитяча лікарня на вулиці Пилипа Орлика у Львові. І, власне, там зараз відвантажується все для Дому милосердя. І паралельно, щоб цим великим авто не їхати вже по місту, так, хлопці теж перекладають менші пакунки. Ось вони, бачите, тут є, там пише «Болниця», що, очевидно, означає лікарня. І воно, власне, їде до дитячого госпіталю нашого.
Зі Львова ми поїхали у ряд дитячих притулків у центральній та східній Україні, переважно у Вінницькій області, в Черкаській і навіть добралися на схід у Дніпропетровську. Скажу, що дорога доволі була тривала і довга. Раніше до того я ніколи не супроводжував гуманітарні вантажі і насправді навіть не очікував, наскільки це все є скомпліковано, непередбачувано і насправді складніше, ніж більшість з нас собі можуть уявляти. Ну, перш за все, така величезна фура не може проїхати по кожній дорозі. У водія є спеціальна аплікація, яка безпосередньо показує, кудою цей автомобіль може проїхати для того, аби дістатися точки призначення. І нерідко, так, в Україні не завжди ця інформація оновлена. У нас виникали моменти, наприклад, коли по дорозі є своєрідний міст, так, де не передбачене пересування таких великогабаритних і важких автомобілів. Тому треба було об'їжджати. Але справжня логістична проблема трапляється безпосередньо вже у містечках чи селах, коли у зв'язку з вузькістю самої дороги, так, чи організацією трафіку таким чином, величезний автомобіль не може під'їхати впритул до дитячого сиротинця безпосередньо. Ось тому нерідко мені доводилося їхати перед автомобілем, шукати дорогу, щоби, скажімо, по висоті можна було вміститися так і не зачепити електричні кабелі, щоб можна було там в поворот вписатися. Тобто, насправді, це все є складні доволі речі, які треба прораховувати наперед. І тут в Україні працює все не так, як в Європейському Союзі. Вони думали, що це буде просто приїхав, скинув вантаж і все. Насправді, дуже часто на прийомі була лише там якась директорка дитячого притулку, а додатково треба було організувати автонавантажувач, так, з якогось сусіднього складу, який би міг розгрузити всі ці речі. Тому це був колосальний досвід, ось, і скажу, що, власне, логістика подібних речей є окремою спеціальністю.
Я особисто багато чого дізнався про оцю окрему нішу дитячих притулків, що вони є різного статусу, різного розміру. І на цю зиму, скажімо, у них навіть є спеціальні правила по облаштуванню бомбосховищ. Тобто в Корсуні-Шевченківському, так, це одному із місць, де ми перебували в центральній Україні, нас директор люб'язно прийняв, так, і вже пояснив, що вони роблять, як вони роблять і до чого вони готуються.
Доброго дня. Я директор Корсунь-Шевченківського багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру «Надія» для дітей з особливими освітніми потребами. Займаємося реабілітацією, навчанням та соціалізацією діток для суспільства. Зараз в закладі нараховується 146 дітей. Дітки забезпечені всіми життєво необхідними речами. Завдяки турботі обласної ради, а також небайдужих людей, таких як організація «Добро добрим». Велике дякуємо за підтримку, за допомогу. Все, що ми сьогодні отримали: біотуалети, генератор, продовольчі товари, медикаменти, матраци. Величезна подяка організаторам, спонсорам. І хочеться вірити, що після перемоги ми всі зберемося і гарно відсвяткуємо.
Фінальною точкою призначення всього цього шляху став притулок дитячого типу у селі Личкове Дніпропетровської області, акурат поряд з Харківською областю та Донбасом. Знаєте, я зауважив, що власне ось такі дитячі притулки сімейного типу, де приблизно 10 дітьми опікується лише одна пара, потребують, мабуть, найбільшої допомоги, оскільки їхнє фінансування з боку держави є значно більш обмежене у порівнянні з більшими, так, ось цими сиротинцями. І фактично вся робота, підтримка падає на плечі двох дорослих людей. Ясна річ, що діти зазвичай старші їм допомагають поратися з меншими дітьми, але тільки вони досягають повноліття, вони вже переходять так і будувати своє власне життя. Також додам, що власне в цьому притулку в селі Личкове нас, мабуть, прийняли найтепліше. Тобто насправді така була атмосфера, ніби ти їдеш до своїх родичів майже. Тобто нам наробили їсти. Для них це справді була подія, адже для меншого такого притулку, так, факт прибуття гуманітарної місії є, ну, фактично ключовим, так, протягом їхнього існування під час певного періоду часу. Тому, друзі, знизу під цим відео я також Додам лінк пані Олени, котра є мамою так в цьому притулку. Якщо ви бажаєте певним чином з ними сконтактуватися, їх підтримати, то, будь ласка, комунікуйте напряму.
Дякую вам велике.
Ось така вийшла цікава пригода. Я скажу, для мене це був колосальний життєвий досвід, який привідкрив іншу частину життя, котре, на жаль, на даний момент присутнє в нас в Україні. Мені досі доводиться переосмислювати все побачене, і воно відкриває горизонт того, так, розуміння, скільки всього, друзі, необхідно ще в Україні зробити. Адже масштаб тієї проблеми, з котрою стикнулися люди в нашій державі, ну, його складно осягнути. Так? Це просто колосальна гуманітарна проблема, яку треба обговорювати. Інформацію цією обов'язково треба ділитися і шукати рішення до того, аби це все піднімати з колін і покращувати. Мене недавно запросили бути частиною організаційного комітету великої гуманітарної конференції в Жешові. Це є місто от в східній Польщі, яке фактично межує з кордоном України. Конференція називається World for Ukraine Summit, і, власне, там ми збираємося зібрати представників великої кількості міжнародних, а також українських гуманітарних організацій для того, аби продовжувати обговорювати тематику України, шукати рішення і вибудовувати певні напрацювання для того, аби втриматися на плаву, так, для того, аби особливо так пережити першим чином цю зиму, ну і далі якісно інтегровувати Україну у цивілізований західний світ. Тому, друзі, якщо ви є представником якоїсь гуманітарної організації або іншої установи, котра напряму працює в напрямку підтримки України, чи у вас є колеги, котрі в цьому всьому зав'язані, будь ласка, поділіться лінком на нашу конференцію. Лінк ви знайдете поряд так біля цього відео. Ознайомтеся і, якщо маєте можливість, обов'язково спробуйте її відвідати, адже це є така, знаєте, важлива платформа, з якої, я сподіваюся, виникне дуже багато нових якісних напрацювань. І, звичайно, що так, це дасть величезний поштовх до підтримки України у цілому світі. На цьому, друзі, у мене все. Я вам щиро дякую за увагу. З вами був Орест Зуб. Вертаюся назад до своїх гуманітарних справ по підтримці України. А вас закликаю також, знаєте, жити своїм життям, само собою, але велику його частину приділяти для того, аби разом так формувати цей опір, друзі, який ми з вами здійснюємо. Адже світ за нашими плечима, світ нам допомагає, і Україна, звичайно, що обов'язково переможе. До нових зустрічей!
Слава Україні!